ПРИЇЖДЖАЙТЕ, ледарі, пора картоплю копати. Доця, вже тиждень як дощ не лє. І що? То що пора садить картоплю? Я не поняла, як нафіга. Доця, це картопля. Понімаєш, то твій салат нафіга, а картоплі має бути дофіга, бо то другий хліб, і до хліба, і до сала, і до всього, що хочеш. Як не будете садить весь город? Що то значить, хай собі гуляє? Доця, то кішка сусідська хай собі гуляє, бо нам аліменти за Марсика не насчитають, а город не може гулять? Ага, ага. Значить, ви так. Божечку ж мій, я нікогда даже уявить не могла, що мої діти мені таке скажуть. Хорошо, хорошо, доця, значить, завтра третє. Ото знімете мені пенсію і купите мені плиту. Яку плиту? Гранітну, доця, гранітну. Потому що мама того позора не переживе. Того, що в селі, якщо город гуляє, значить, хазяйка города вмерла. Всьо, всьо, доця, всьо. Раз не хочете закопувати картоплю, закопуйте маму, бо це срам сороміцький, город гуляє. Ми що? Якісь дачники придурошні, щоб город кульбабкою цвів. Город для картоплі, а діти для того, щоб садить картоплю. Це сільський закон, освячений сотнями поколінь. Та, щось можна купить. От і купіть мамі гранітну плиту, а тоді робіть, що схочете. Щоб мої очі не бачили ні города в кульбабках, ні вас голодних, ні єхидної морди куми, бо вона вже посадила. Як не дають виходного? Так спокон віков перше мая то був всеукраїнський посадочний день. Що? Одмінили перве мая? Ху-ху, дармоїди, ледацюги, вредителі. Значить, восьмое марта оставили, бо то холодно і мокро. Можна тільки по реп'яшках пиячить. А перве мая одмінили, бо то треба садить картоплю. Нічого, доцю, твоїй бабі, як треба було в церкву, то вона до ланки колгоспної примудрялася не вийти. І конця світа от того не було. То й ти не вийдеш, і до конця світу не буде, бо картопля ж то святе. То традиції, доцю, а традиції щас сама знаєш, що таке. Традиції треба соблюдать. Ми ж не які, прости мені, Господи, ка...
Цапи, аби їсти єгипетську картоплю. Якщо своє родить, тільки не лінуйся, тільки сади. І онука бери, хай з пуп'яночка до традиції привчається, до картоплі і до того, що як город гуляє, то то срам на цілий світ. Як кажуть, з бідою пополам, але картопелька після маминих умовлянь таки вчасно посадилася. Зітхнула родинонька з полегшенням та й рада, щаслива роз'їхалась. Не дуже тіштеся, літечко швидко мине, а там. ПРИЇЖДЖАЙТЕ, ледарі, пора картоплю копати.